Вторинні санкції – це елемент тиску на партнерів Російської Федерації. Це означає, що санкції не будуть застосовуватися проти самої Російської Федерації, але проти її партнерів. Зокрема, це Китай, Китайська Народна Республіка, Індія. І зараз дуже уважно треба звернути увагу саме на цю приписку, яку нещодавно опублікував Ліндсі Грем, на країни, які купують російські енергетичні ресурси, але не допомагають країні. Це свідчить про те, що таким чином Сполучені Штати Америки намагаються забезпечити безпеку подальшої співпраці з країнами Європейського Союзу, які і надалі продовжують вимушено купувати російські енергетичні ресурси, але допомагають Україні, нашій державі. Якщо якась країна продовжує купувати енергетичні ресурси, а не продовжує надавати допомогу Україні, вони тоді підпадуть під ці санкційні обмеження, під мита або 500%, або 100%. Наразі не знаємо. Ми будемо чекати, щоб сплили ті 50 днів, і вже після цього буде зрозуміло, які будуть запроваджені мита проти цих країн.